Студія МАГАРИЧ представляє гумористичний концерт з восьмим разом.
Ми хочемо усіх жінок, усіх наших коханих поздоровити з цим святом, побажати вам щастя, здоров'я, щоб вас кохали, любили, дарували подарунки не тільки сьогодні, а й протягом цілого, цілого року. Пам'ятайте, що мужчини...
Богданчик, Богданчик, чш. Ну що ти розбубнівся тут? Жінки, жінки, жінки. А ти розумієш, що це все несправедливо. Правильно?
Так, це несправедливо все робиться.
Да.
А що несправедливо?
Ну як несправедливо? Нас все життя пригнічують. Нас, мужчин, все життя пригнічують.
Як це? Я не розумію. Ну як свято пригнічують, ну як?
Ну як?
Ну як? От, наприклад, ви ніколи не задумувалися, чому? Коли у дівчини великий живіт, її всі вітають, дарують подарунки, пригощають смачненьким.
Так.
А коли у мужчини великий живіт, йому забороняють пити пиво, показують на нього пальцем і сміються, так?
Так,
Да.
Так.
так.
Ні, ну скажіть, будь ласка, чому коли у мене болить голова, мені погано? А коли у неї болить голова, мені ще гірше, так?
Так. Так. А чому ми з роддому чекаємо хлопчика, а народжується все, що попало? Ну ж так?
Так.
Так.
И скажи мне, почему, когда девушки заходят в машину, им можно показывать свои стринги, а нам, пацанам, нельзя, да?
Ні.
Неудачный пример.
Хлопці, хлопці, ви ніколи не задумувалися, чому заміж хочуть вони, а пропозицію повинні робити ми.
Так. Скажіть, чому бритва для ніг коштує вдвічі дорожче, ніж для обличчя?
Ви як хочете, я цього свята не визнаю. Все, я пішов, закінчуйте самі.
Зачекай, я також іду геть.
Ей, хлопці, хлопці, хлопці. Ну добре вони, ну ви ж. Івано-франківська інтелігенція. Можна так сказати, гуцульське дворянство.
О, так.
Ну невже ви так само думаєте?
Ну, як знаєте, я так само думаю. Ми в цьому просто переконані. Ми ж переконані в цьому. Ми вважаємо, що все, що ми робимо для жінок, рано чи пізно обертається потім проти нас. Проти нас. От дай жінці гроші на манікюр. Та потім місяць будеш сам мити посуд, тому що їсть такими нігтями, ну сам подумай.
Богдан, ты мне ответь на вопрос, почему, когда выпил чуть-чуть я, дома скандал, истерика, а когда выпила она, то романтика. Дорогой, а почему ты не купил свечи?
Богдан, я не знаю, лично мы с Колей, с ребятами. Хочешь, заканчивай концерт сам. Все, мы ушли.
Все, ад'ю.
Ну чому постійно так? Чому навіть сьогодні, на 8 березня, мужчини вважають, що вони найрозумніші? Хоча погодьтеся, що тільки мужчина може 5 разів запитатися: кохана, що тобі купити на 8 березня? І все рівно купити духи. Тільки мужчина не розуміє, як з правого ряду можна виконати лівий поворот. Тільки мужчина в дітях найбільше любить процес виробництва. Ви знаєте, мужчини будують піраміди, організовують революції, з'їдають 20 гамбургерів за хвилину, роблять багато неймовірних, деколи нікому не об'яснимих вчинків, але ми робимо все це для вас, наші кохані. Зі святом вас! З 8 березня!
Ми гортаєм календар, забуваєм про стріп-бар, про диван, футбол і пиво. Здрастуй, 8 березня, ось і ти, а ось він я. Головне, щоб сил хватило. Здрастуй, 8 березня, ось і ти, а ось він я. І здоров'я, щоб хватило. Вино, квіти і т.д., і пусте вже портмоне. Я балдею без баяна. Здрастуй, дівчино моя, ось і ти, а ось він я. Бачу, ти уже рум'яна. Здрастуй, дівчино моя, ось і ти, а ось він я. З 8 березня, кохана. Наші любі матері, ви не спали до зорі, проводжали нас дорогу. Здрастуй, матінко моя, ось і ти, а ось він я. Ми зустрілись, слава Богу. Здрастуй, матінко моя, ось і ти, а ось він я. Серце забери тривогу. Іра, Света, Танечка, Оля, Юля, Анечка, дами, баришні та пані. Від весни і до весни, ось і ви, а ось і ми, з 8 березня, кохані. Від весни і до весни, ось і ви, а ось і ми, з 8 березня, кохані.